Так, Росія дійсно атакувала Дніпропетровщиною баліст, Дніпропетровщиною балістикою. Наслідки є, наші наслідки серйозні. Там є поранені, причому серед поранених п'ятнадцятирічний підліток, вже пошкоджено супермаркет, потрощені дахи, вибиті вікна, вибиті шибки в приватних будинках, багатоповерхівках. У квартирах рознесло меблі, люстри, уламки ракет. Люди знаходять прямо посеред вулиці залишки меблів. От послухайте, що чули люди, мешканці Дніпра цієї ночі.
Квартира повністю понівечена, у нас двостороння квартира, немає взагалі вікон ніде.
Дуже багато побито вікон, лоджія понівечена. Було дуже гучно, страшно.
Зараз, як ви бачите, в Дніпрі є розгорнутий пункт національної поліції, де потерпілі громадяни можуть подати заяву щодо пошкоджень їхніх осель. Я так розумію, там так само є мобільні пункти допомоги, де роздають е, усе необхідне людям, які постраждали від російської атаки.